Шановні колеги, до вашої уваги дорожня карта розвитку професійної і професійно-технічної освіти для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення на період до дві тисячі тридцятого року. Дорожня карта затверджена наказом Міністерства освіти і науки України від двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сімнадцять. Дорожня карта має відповідні розділи. У вступі зазначено, що дорожня карта є результатом спільної роботи широкого кола фахівців, які щоденно докладають зусилля для якісного та доступного надання освітніх послуг особам з інвалідністю та іншим маломобільним групам населення у закладах профтехосвіти. Опис проблеми. В Україні право на освіту, забезпечення державою доступності та безоплатності професійної професійно-технічної освіти у державних і комунальних закладів освіти гарантовано статтею п'ятдесят три Конституції України. Питання навчання осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення набуває широкої актуальності сьогодні, особливо в умовах воєнного стану, та унормовано нормативно-правовою базою. Хочу зазначити, що здобуття професійної професійно-технічної освіти сприятиме професійній самореалізації особи з інвалідністю та іншим маломобільним групам населення, навчанню впродовж життя, допоможе їм працевлаштуватися за фахом, а також використовувати здобуті навички, користуватися правами громадянина України у повній мірі. У розділі «Візія і мета дорожньої карти» зазначено, що візія – це доступне, безпечне та зручне освітнє середовище для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення у закладах профтехосвіти. Метою є створення безбар'єрного простору. Основними напрямами створення безбар'єрного простору у закладах профтехосвіти є нормативно-правове забезпечення здобуття професійної освіти, забезпечення доступності закладів вимогам державних будівельних норм України для потреб осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, підвищення рівня компетентності педагогічних працівників щодо навчання осіб відповідної категорії, організація сприятливих умов для навчання і розвитку осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, забезпечення доступності інформаційних ресурсів, формування соціальної активності, посилення співпраці закладів профтехосвіти з роботодавцями, громадськими та міжнародними організаціями. Отож, очікуваний результат є доступність, універсальний дизайн та розумне пристосування будівель, споруд, приміщень закладів профтехосвіти для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення.
Висока професійна компетентність педагогічних працівників і функціонування ефективної сучасної системи надання освітніх послуг у закладах профтехосвіти особам з особливими освітніми потребами, в тому числі з інвалідністю та іншими маломобільними групами населення, створення сприятливої атмосфери, де кожен здобувач освіти має можливість не стільки здобувати освіту, а й підвищувати культурний та інтелектуальний рівень. Подальше працевлаштування буде складовою економічного зростання України. Більше інформації за посиланням.